Принеси російськомовну книгу, допоможи Збройним силам України. Акцію з такою назвою започаткувала волонтерська спільнота «Калуські бджілки». Книжки на макулатуру збирають в Палаці культури «Юність», Калуському ліцеї номер три, музеї «Калуська в'язниця» та в приміщенні клінінгової компанії на вулиці Хіміків. У кого велика кількість російських книжок удома та не може самотужки їх провести у пункти збору, може зателефонувати за номерами телефонів нуль дев'яносто дев'ять сімдесят чотири вісімнадцять дев'ятсот дванадцять Лілія та нуль шістдесят шість нуль чотири п'ятдесят п'ять нуль двадцять шість Марія. І їх заберуть. Книжки збирають до кінця травня. Отримані кошти використають на радіодеталі для військових дронів. У гаражі калуських бджілок уже десь півтонни книжок російською мовою. Їх звозять з чотирьох пунктів збору. Перший пункт був у клінінговій компанії, власниця якої ініціювала таку благодійну акцію. Далі географія збору розширилася.
Далі долучилися всі наші друзі, друзі, які нам допомагають від початку війни. Це е, «Юність», е, чудовий центр, який ніколи нам не відмовляв у будь-якій нашій ініціативі. Це ліцей номер три, куди можна заносити російськомовні книги. Це е, музей «В'язниця» в центрі нашого міста, який проводить також дуже багато акцій на підтримку наших військових. Приносять книг дуже багато. Ми спочатку думали, що їх буде дуже мало, але насправді люди підтримали нашу ініціативу, за що ми щиро вдячні. Дуже багато книг є зібрання російських письменників і ідеологів, і Леніна ми маємо. Також дуже дякуємо кожній людині, яка принесла хоча б чи три книги, чи там ящик книг. І кожна допомога є важливою, ну, бо оця допомога єднає нас і допомагає виборювати таку важливу для нас перемогу. Коли ми започатковували цю акцію, ми не думали, ну, що так буде складно приносити ці книги, а потім, коли зрозуміли, що у людей є величезна кількість, вирішили, що ми зможемо доїжджати. Значить, можна звернутися до мене, на мій номер телефону зателефонувати, і ми обов'язково, ну, на цей заклик відгукнемося, приїдемо, заберемо книги, книги забирає Марія, забираю я, забирає Аліса, дуже багато дівчат, які по місту їздять, бо ми стикнулися з такою проблемою, що коли книг багато, людина це не може принести. Вона думає, ну, значить, я це робити не буду. А коли ти приїдеш, забереш, здають насправді дуже багато. У нас інколи багажники всі завалені книгами, інколи і всі салони, особливо багато книг ми забираємо з юності, за що людям щиро дякуємо, бо юність насправді приносить дуже багато книг.
Серед стосиків книг можна побачити такі назви, як «Словник російської мови», «Капітал Маркса», «Зібрання творів Леніна», багатотомник Української радянської енциклопедії, «Історію Другої світової війни», «Курська дуга», Толстой, Пушкін, Лєрмонтов, Чехов, «Російський фольклор», «Радянський енциклопедичний словник» і навіть Леся Українка російською мовою.
А ще тут є і україномовні книжки, але з радянською ідеологією. Їх упізнали відразу по малюнках з характерними кашкетами, з червоними зірками. Усе старанно сортують, деякі знайдені україномовні книжки, що потрапили до цієї компанії випадково, віддадуть в бібліотеку. Пані Марія, одна з ініціаторок збору, згадує, як усе почалося.
Моя сестра запропонувала таку ідею. Каже, у неї є книги російською мовою, от що з ними зробити? Давай щось придумаємо. Я кажу, навіть ну, уяви немає. Вона каже, це б добре було зібрати макулатуру, можливо, ще у людей є, але вони не знають, куди також їх подіти. Якби шкода просто викинути, а це ж можна, коли все разом, разом буде більше. І я зателефонувала до Лілі, калуські бджілки, кажу, ну, якби їм більше довіряють, ми будемо, про нас будуть ширше знати, що є такий збір, і думаю, може, з цього буде результат. Результат є, люди відгукнулися. Ну, маємо, маємо те, що маємо, ще до кінця місяця збираємо. Потім буде це все, коли, тому що машина, яка забирає у нас ці книги, вони сказали, не менше двісті кілограм. Не менше, тільки більше. Тому ми до тридцять першого травня маємо час зібрати, хочемо зібрати якомога більше, щоб це була, можливо, тона, можливо, більше. <laughs> Про це ми розповімо, напишемо в соцмережах, але вже потім.
На подвір'ї ми зустріли військового, який зараз перебуває на лікуванні. Він продемонстрував відео роботи дронів в його бригаді, які потребують нові деталі для звільнення нашої землі від рашистської нечисті. Саме їм будуть спрямовані зібрані кошти. До речі, дівчата кажуть, що книжки привозять не лише з Калуша та околиць, а навіть з Івано-Франківська. Тож закликають не баритися та чим швидше долучитися до доброї справи. У соцмережах так і пишуть: звільніть свої полиці для якісної української літератури, а Зе Се У подбають про ваш затишній вечір в тиші.